Звіт будівництва Ж К «Садова Алея» за місяць лютий. Спиною будинок номер три. Тривають роботи по утепленню та оздобленню фасаду. Роботи виконані на п'ятдесят відсотків. А також тривають роботи по монтажу огороджень, балконів та терас будинку. Завершено роботу по влаштуванню внутрішніх стін та перегородок з керамоблоку. Також тривають роботи по штукатуренню цегляних стін та перегородок. Ну і виконуються роботи по утепленню димоходів. Завершено роботу з гідроізоляції даху, а також тривають підготовчі роботи по влаштуванню парапетів. Будинок номер чотири. Завершено роботу по влаштуванню вертикальних монолітних конструкцій першого поверху, а також виконується робота по влаштуванню гідроізоляції та утеплення стін паркінгу. Будинок номер шість, перша секція. Завершено роботу з гідроізоляції даху, виконується робота з утеплення димоходів, а також розпочато підготовчі роботи з влаштуванню парапетів. За моєю спиною друга секція. Там завершено роботи по влаштуванню цегляних стін та стін газоблоку п'ятого поверху. Також тривають роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над ним. Секція номер три. Завершено роботу по влаштуванню стін цокольного поверху. А також тривають роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над підвалом. Ну і четверта секція шостого будинку. Завершено роботи по влаштуванню монолітного стрічкового фундаменту, а також тривають роботи по влаштуванню стін цокольного поверху. Будинок один введено в експлуатацію. Вітаємо щасливих власників квартир.